Україна сподівається на успішний обмін полоненими всіх на всіх. Втім, у ГУР кажуть, що це надзвичайно важке завдання. Ми не можемо говорити, що ця подія відбудеться завтра. Це великий комплекс заходів, над яким працює увесь координаційний штаб, представники силових структур, Офіс президента, зазначив представник розвідки Андрій Юсов. За його словами, понад дві тисячі триста звільнених з полону уже повернулись додому. Також триває підготовка до наступних окремих обмінів. Цю тему детальніше обговоримо із Тарасом Подвірним, представником уповноваженого з прав людини у Львівській області, депутатом Львівської обласної ради. Слава Україні!
Героям слава.
Дякуємо, що ви до нас доєдналися до ефіру. У вишиванці традиційно це приємно, але тема, на жаль, не з приємних. Будемо говорити про обмін полоненими. Тож яка ситуація із обміном полоненими зараз, зокрема з Львівської області, як відбуваються процеси?
Розумієте, ситуація з поверненням наших військових, наших цивільних з російського полону надзвичайно важливе і пріоритетне питання для всіх структур державних інституцій, які займаються питаннями зараз війни. І ми розуміємо, що це надзвичайно складне питання, оскільки є багато нюансів, які вже ви тільки що цитували представника ГУР, мають розуміння, наскільки це процес, який не залежить від нас, від української сторони, а залежить більше від третіх сторін. Ми вже не говоримо про Російську Федерацію як сторону, бо всі норми міжнародного гуманітарного права, Женевські конвенції порушувалися ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз під час цього інтенсивного військового конфлікту війни, це просто по міжнародних нормах називається як військовий конфлікт. Зараз поясню, чому це акцентується на цьому слово і міжнародними партнерами, бо військовий конфлікт міжнародного права передбачає, що всі комбатанти, всі військові полонені, всі цивільні, апріорі цивільних не можна тримати в полоні, але така ситуація, як ми знаємо зараз, як масово депортовано наших дітей на окупованій території, згодом на територію Російської Федерації, Республіки Білорусь, зокрема і наших цивільних з території Запоріжжя, Херсона, Маріуполя. Щодо військових є такі норми міжнародного права, які передбачають, що обмін завжди відбувається після по завершенню військового конфлікту. Як би ми цього не хотіли розуміти, усвідомити, цей процес, який зараз триває паралельний, коли ми дивимо, звільняємо двісті, сто п'ятдесят, навіть двох-трьох військовополонених, це величезні зусилля, які докладені багатьох людей, і, зокрема, різних сторін поза межами навіть України, які допомагають швидше вивільнити наших військових з лана цього монстра, агресора Російської Федерації.
Тому кожен обмін – це є надзвичайно успішна операція, яка є, по суті, виключенням більше, ніж правил, ніж як правило.
Ви, я так розумію, ви спілкуєтеся з родинами якраз з Львівщини, які е, знають чи не знають, а сподіваються, що е, люди, хлопці, е, люди є в полоні. Ми всі бачимо відео, коли люди повертаються з полону і розповідають про умови, яких їх так, там тримають. Врешті-решт, чи вдається мешканцям нашої Львівської області виходити на зв'язок із тими хлопцями, які є в полоні, і чи є якась можливість, я не знаю, сильніше давити, просити, наполягати, аби поліпшити умови їхнього там перебування? Тому що ну, це ж не до порівняння з тим, як тут відбувається, як їх, їхніх тримають у нас.
Однозначно, я думаю, що наші громадяни України бачили і неодноразово ці відеоролики просвітницькі, як утримуються громадяни Російської Федерації на території України як військовополонені. Бачили, в яких умовах вони живуть, розуміють, що ми, як правова держава, мусимо так дотримуватися цих норм.
Про це, як вони живуть, ми також поговоримо. Тут більше зараз питання про те, чи ми можемо щось зробити, щоб поліпшити нашим хлопцям умови і комунікація.
Комунікацію, зрозуміло. Комунікація, на жаль, спеціально утруднена для наших родичів військовополонених, які знаходяться в Російській Федерації, щоб вони не видавали будь-яку інформацію, скільки є людей в полонах. Це не тільки на території Російської Федерації, а в окупованих територіях, бо, як ми, як ми знаємо, як я знаю більше інформацію, це наших військовополонених більше тримають на території окупованих Донецької, Луганської областей, і там більш, як можна сказати, поступово возять глибше в територію Російської Федерації. От, тому цей вакуум інформації, він вигідний тій стороні, оскільки немає нормального обміну і кільк-, по кількості, по стану тих наших героїв, які знаходяться військово в полоні в Російській Федерації. Цю місію мають виконувати міжнародні організації, такі як О Б С Є, такі як Червоний Хрест. Ми розуміємо, що їх недарма називають як організації, які не виправдали надій по комунікації, не тільки, бо вони не мають не, не тільки не нішу навести комунікацію між родинами військовополонених і самими військовими, вони мають нести нішу і по доглядом за тим, щоб їх утримали в нормальних умовах, надавали хороше медичне обслуговування. Однак ні цього, ні першого, ні другого, ні третього немає. От тому і зв'язку, звичайно, немає.
І зв'язку немає.
Тому навіть, щоб десь зрозуміли наші глядачі, для того, щоб підтвердити, що наші люди, наш військовий є в полоні, це є важливо для того, щоб отримати згодом і соціальні виплати, і будь-які виплати, які передбачаються на дити, на дітей, якщо є військовополонено, вони мусять бути полон підтверджений з сторони Російської Федерації. Цього майже нереально досягнути. Цю місію може виконувати Червоний Хрест, але наскільки вони Це пасивно роблять, що вдається тільки підтверджувати інформацію завдяки тим хлопцям, які вже вийшли по факту з, з полону і можуть підтвердити, що дійсно наші військові той, той інший є зараз, знаходяться там і там і там. І це далі, в подальшому допомагає повністю оновити, актуалізувати базу обміну. І кожен раз ми звертаємося. Зокрема, і наша місія, як уповноважена з прав людини у Львівській області, ми збираємо інформацію так само від родин військовополонених, де вони мають можливість через телеграм-канали, через будь-які засоби неофіційні, відео, далі свідчення від колег військових, повідомити та повідомити.
Повідомити, щоб ви базу зібрали. Пане Тарасе, а є інформація у вас, скільки хлопців і дівчат перебувають у полоні саме з Львівської області?
Зрештою, немає, навіть якщо б вона була, однозначно я би не міг, не мав можливість би повідомити.
По-іншому поставлю запитання. У нас, крім уповноваженого з прав людини, є ще представник уповноваженого регіональний з питань
Всі зникли.
безвісті зниклих, так, осіб, які вважаються безвісти зниклими. Є також у нас координаційний штаб, нещодавно створений, який також займається пошуком зниклих безвісти і тих людей, які у полоні. Крім того, є і керівництво області, до яких звертається. Змоделюємо ситуацію, якщо людина знає, що надійшла до неї інформація про те, що рідний опинився у полоні. Куди їй оцих всіх величезної, величезній кількості структур, як їй розібратися, куди звертатися і де шукати свого рідного?
Дякую. Дуже практичне питання. Кожен день ми стикаємося з подібними ситуаціями, коли люди не знають, куди звернутися, бо емоції. Зрештою, коли ми говоримо про ті, хто попали в полон, розумієш, це етап вже пізніше, після того, як людина вже визнана безвісті зникла, зазвичай.
Добре, людина не виходить на зв'язок.
Та, не виходить на зв'язок, звичайно, це перше потрібно звертатися до військової частини, з'ясовувати, чи вони мають інформацію. Згодом, якщо вже немає кілька днів нормального зв'язку, військова частина і так повідомляє родини, родини військових, що є така ситуація, що під час бойового завдання не вийшли на зв'язок, не можуть ідентифікувати, де вони знаходяться. Тому далі наступний крок – це звернутися до уповноваженого по безвісті зниклих. Це у нас в Львівській області є Марія Петришин. Вона якраз займається тим, щоб першочергово якраз надати консультації родинам військових, які вважаються безвісти зниклими, які документи вони мають зібрати для того, щоб отримати статус безвісти зниклого. І згодом після цього, зрештою, в нас є створений, правильно ви сказали, координаційний штаб, там, де присутні представники від п'ятьох-шістьох відомств, зокрема від уповноваженого з прав людини, від міграційної служби, від уповноваженого по безвісті зниклих, ес бе у, військові частини, психологи. Це такий хаб величезний, створений на всю Західну Україну, саме у Львові, там, де є можливість приїхати, якщо ти не зі Львова, і отримати в один день комплексно інформацію і допомогу по всіх питаннях, які стосуються якраз безвісти зниклих або тих наших військових, які попали в полон.
А уповноважений з прав людини має окремий офіс у Львові, куди можна звертатися?
Так, ми маємо оновлений офіс. Це є перший поверх Львівської обласної ради адміністрації. Це є сто п'ятий, сто шостий, сто сьомий кабінет.
Винниченка, шістнадцять.
Винниченка вісімнадцять.
вісімнадцять. А говорячи про офіс уповноваженого регіонального, ви згадували Марію Петришин, це вулиця Хамера один А.
вісімнадцять.
Ну, для того, щоб люди не шукали просто Марію Петришин у соціальних мережах, то можна звернутися до будинку воїна, це колишня вулиця Короленка, зараз Хамера, і прийти зі своїми проблемами туди. Ми маємо, на жаль, дуже мало часу, але хотілося б ще про інші права людей поговорити, бо якби не війна, то ви б швидше за все займалися іншими правами в інших установах. І одна з таких установ – це установи, де тримання позбавлення волі. Ви там концентрація дотримання прав людей відбувається також. Ви нещодавно були з інспекцією в одному із таких закладів. Що у нас, яка ситуація там?
Дійсно, зокрема, один з дев'яти наших величезних напрямків роботи – це є реалізація національного превентивного механізму. Це такий інструмент, який впроваджений десять років тому назад, для того, щоб запобігти тортурам чи будь-яким порушенням прав людини у місцях несвободи. До місць несвободи відноситься величезна кількість установ і, і е, приміщень, зокрема, це є колонії, СІЗО, геріатричні центри, там де утримуються старші люди, які не мають можливості без, без сторонньої допомоги вийти за межі, так само психоневрологічні інтернати, психіатричні будинки, дитячі будинки і так і далі. Один з цих напрямів нами і далі продовжується здійснюватися національний превентивний механізм. Зокрема, ми здійснили недавно виїзд на СІЗО наше, це є дев'ятнадцятка, це є місто Львів на Городоцький, і Дрогобич, це є дев'ятнадцятка. Це є одна з найбільших наших таких установ в Західній Україні, це колонія, там де вісім режимів утримання, починаючи від довічників, закінчується.
Які результати цієї перевірки?
Це от був перший день візиту, він, можна сказати, ознайомчий, тому що для того, щоб провести повністю інспекцію спільно з громадськими представниками громадської організації, ми це здійснюємо один, два, три дні, обходячи всі камери, обходячи всі приміщення, там, де можливі будь-які зловживання з правами людини, тобто чи тортури. Звичайно, у нас такі вже такі порушення прав людини, як тортури, вони вже відійшли в минуле, і що стосується і СИЗО, і, і колонії, і, і Т Т, і в відділки поліції, зокрема через те, що десь і завдяки нашим е, рекомендаціям було введено такий, е, такий проект, як Custody Records, це коли, якщо ми говоримо про е, відділки поліції, це коли ув'язненого заводять відділи поліції, то від першого кроку до останнього е, повністю має бути знято на відео весь той процес, коли він знаходиться ув'язнення. Це, зокрема, якщо ми говоримо про позиції, це має бути до трьох годин. Після того, як йому не визвуть обвинувачення чи не викличуть адвоката, то його мусять відпустити. Тому це такий процес, який ми вже почали по відділках поліції, він вже успішно реалізовується. Навіть цей у нас центр, який буде на Стрийській функціонувати, ми десь маємо наступного тижня або через тиждень спілкуватися з керівником Нацполіції Олександром Шляховським, щоб так само з превентивними цілями поїхати, подивитися, як воно буде налагоджено саме там.
То це працівники відділку мають знімати, чи той, кому виставляють звинувачення, має себе знімати три години?
Це, це ціла система відеокамер спостереження.
Ага, тобто в самому приміщенні.
Ну і шлях має бути зафіксований.
Так. Тобто в цих, в цих місцях, там, де проходить якраз ув'язнений або підозрюваний, звісно, це підозрюваний, якщо це відділок поліції, повністю має бути збережений маршрут, щоб був повністю маршрут його видно на камері, і кожен його крок, кожна дія.
Угу.
Бо ми говоримо про різні випадки, коли підозрювані самі себе травмували, били в батареї, були такі моменти.
Угу.
Тому це безпека і для працівників відділку поліції, і для самого підозрюваного, і так далі.
Угу.
У нас буквально хвилинка до завершення ефіру, але не можу вас не відпустити, не спитавши про ну, День вишиванки. Про що ваша вишиванка, яка її історія, розкажіть.
Вишиванка ця свіжа, чесно кажучи, вона подарована на десяте грудня, у мене день народження було, тому я, кохана дружина Ірина, до речі, сьогодні якраз іменини у неї, так що її вітаю,
Свіжа.
От принагідно скористалися, та, молодець.
подарувала, та, при, привітала мене з днем народження, подарувавши це ручної роботи вишиванка. Тому я дуже ціную, люблю, я вишиванки так стараюся одягати не тільки день вишиванки.
Символічного кольору такого хакі.
Так, і це десь так воно трендове, такий колір був для нас, шкода, цього, цього року і минулого, тому ми так і використали.
Ну, будемо сподіватися, що от коли ми звільнимо всіх наших хлопців з полону, ви вдягнете е, червоні кольори, синьо-жовті кольори вишиванки. Ми всі е, з радістю вийдемо в ефір і про це повідомимо. Дякую вам, що ви були гостем нашого ефіру. Я ж нагадаю, що розмовляли ми з Тарасом е, Подвірним, представником уповноваженого з прав людини у Львівській області, депутатом Львівської обласної ради.